Добрий ранок, друзі! Вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я вирішив порибалити на бічний кивок на консервовану кукурудзу. Зараз я підготую для ловлі 2 або 3 місця, підгодую, ну і буду чекати, що підійде рибка. Трошки треба місця прочистити. Так, хватить, аби не забагато. Сьогодні хмарна погода зранку і паде невеликий дощик. Але тепло. Друге місце тут буде. Так, ну що ж, тут третє. Мабуть, достатньо буде.
Так, пора вже ловити рибу. Пора. Достатньо часу пройшло вже. Я знайшов, приготував 3 місця для лову. Подивимося, чи буде цього достатньо. Я ще не зовсім знайомий з цим ставком, тому деякий час для адаптації мені треба. Поки що не чую, щоб короп десь вихід робив, плескався, вискакував. Чи він взагалі захоче сьогодні взяти? Так, не хоче тут брати. Наче короп ще не підійшов. Ну нічого, пливу зараз на місце номер 2, потім на місце номер 3 і знову верну сюди. Може, щось зміниться. Хочу якомога тихіше розкластися. Там я бачу бульки. Може, там уже короп є. Ну що ж, друзі, чекаю покльовочку зараз. Вроді би там риба є.
Ні, не бере. Ну нічого. Значить, то бульки були не від коропа. Ну нічого. Зараз попливу на третє місце, може там клюне. Місце номер 3. Тут близько мені до підгодованого, до того місця, де я кукурудзу кидав. Тому я один склад не розклав. Думаю, що стане. Так, нема. Нема. Так, за 1,5 години нічого взагалі. О, аж качка з мене посміялася. Але так буває. Головне не втрачати надії, ентузіазму і віри. Так, не хоче. Нічого, нічого, головне не втрачати надії. Зараз жовтень, рибка може активізуватись ближче до обіду. Дощик вже перестав. І так мило стало, так приємно, спокійно. Так, а це місце номер 4. Може тут клюне? Я надіюся. Ну що ж, місце номер 4, давай. Виручай дядю Сашу. Вже по 11, а я ще ні одної покльовочки не бачу.
Ах ти. Оце так. Легенько пробував. Йолки-палки. І це на дикому ставі. Так. Значить, без улова я не залишуся вже. Оце конкретно тут грамів 600 є. Якщо ви подивитесь мій фільм трьохрічної давності «Перервана риболовля», на пару днів я поїхав на водосховище Дністровське, і однак мені поспішно прийшлося звідти їхати, так як в мене дуже запалилася нога, невідомо, що то було. І пекла сильно боліла, прийшлось мені їхати додому і лікуватися. З того часу, десь приблизно раз або два рази в рік, влітку, повторювалась подібна ситуація. Аж поки я зрозумів, що моя нога не любить, щоб мочити її у воді, особливо в брудній воді. Сонце сильно не любить, а також паритись в чоботах. І раптом я побачив, що є шкарпетки. Ось такі шкарпетки. Фірма Dexshell. Вони трьохшарові.
Давайте подивимося. Я вже їх розкомплектовував. От. Трьохшарові. Воду не пропускають, потім тепло тримають і не дають пріти нозі і негарно пахнути. От я вирішив все ж таки перевірити їх. Тому вибрав такий потічок, тут дуже холодна вода. Моїй правій нозі особливо це мало би не сподобатись, однак я все ж таки ризикну. От так. Красота. Вони по довжині є різні, є й набагато довші. От. Але мені цього мало би хватити. Ну що, навіть не чую холоду, я вам скажу. Вони не промокають, друзі, навіть при тривалому зануренні. От я ходжу по воді, туди. Навіть якщо вода буде вище шкарпеток, резинка не пропустить. Вода дуже холодна, а через шкарпетку я не чую. Розумієте? Це для мене просто, просто неймовірна річ. О, рибки маленькі тут. Яка дуже і дуже мені потрібна. Дуже. Чудово мені буде навіть взимку, тому що я скільки раз провалювався і сидів потім на морозі з мокрими ногами. Ну що ж, дивимося, що там. Нога суха, сухесенька. Просто суха, сухесенька. Просто чудово. Чудово. О, а шкарпетки ось аж капає. Яка в мене багатостраждальна. Дивіться, сухенька ніжка. Взагалі, якби місяць води не бачила і не чула. Ось, а шкарпетка, дивіться, яка. О. Так що Я, чесно вам скажу, дуже зрадів, що нарешті я собі дозволив купити дуже важливі речі. Кого зацікавить це питання, я дам посилання на фірму, інтернет-магазин в описі до відео. Так що, друзі, якщо від цього залежить якість вашого життя або ваше здоров'я, не шкодуйте собі купити річ, яка вам необхідна. Давай, карась. Якраз на цьому місці я впіймав карася. А це вже, друзі. Ах ти ж. Це розвернуло. <laughs> Це капут. Так, перешвартувався погано. Так, давай сюди. Це ж, слухайте, це ж короп солідний, йолки-палки. Непогана штучка. Так. Ага, фіг тобі. Фіг, нетушки. Нетушки. Давай, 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 давай. Побийся трохи. Все, гамувався. Фу.
Тяжка сьогодні риболовля була, дуже важка. Півдня взагалі нічого не клювало. Потім піймав карася, плотву і зрештою коропа. Все, друзі, на сьогодні все. Завершується риболовля. Я вже й голодний, і змучений. Звичайно, що посмажити риба є. Такий симпатичний дикий ставочок. Сьогодні я тут порибалив. Дикі стави — це не платники, і звичайно, що тут непросто. Та все ж мені вдалося рибку впіймати. Ось так. Ось така рибка сьогодні. Класна.
Карась 580 грам, а короп 3 кг 250 грам. Ось такі три риби я сьогодні впіймав.
Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.